У Нововолинську вшанували ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Щорічно 14 грудня в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, що встановлений на згадку про завершення будівництва саркофага над четвертим зруйнованим енергоблоком 14 грудня 1986 року. У цей день ми вклоняємось перед мужністю, самовідданістю та високим професіоналізмом ліквідаторів. Попри відсутність обладнання, інструкцій та досвіду, вони робили все, що від них залежало, і віддали своє здоров'я та життя заради життів інших громадян. Так сьогодні у Нововолинську зібралися біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи, аби віддати шану тим, хто ступив на зустріч смертоносному лиху, щоб зберегти життя мільйонів людей. До присутніх звернувся міський голова Нововолинська Борис Карпус. Очільник міста подякував ліквідаторам за самопожертву та мужність.
Сьогодні ми відзначаємо день вшанування ліквідаторів і розуміємо, що це люди, які в той момент не думали ні про що. Їхня головна задача була спасти своїх рідних, близьких, спасти Україну, спасти фактично цілий світ. І через багато-багато років ми переусвідомлюємо цей їхній подвиг. Тому що зараз ми бачимо, що робиться на наших східних і південних рубежах, і бачимо, що наш український народ далі продовжує ці традиції, тому що ліквідатори сьогодні теж, не задумуючись про наслідки для себе, для свого життя, опиняються першими на завалах після обстрілів, на розчищення території, які зараз руйнує наш ворог.
За самовіддану працю і героїзм, виявлені під час боротьби з наслідками аварії на Чорнобильській АЕС, Борис Карпус вручив подяки ліквідаторам. Настоятель Святодухівського храму, протоієрей Стефан Фульмес разом з присутніми помолились за спокій душ усіх, хто віддав життя у нерівній боротьбі з радіаційним лихом. Хвилиною мовчання, ударами дзвону та покладанням квітів вшанували загиблих.